Добрий день, вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Радий вітати у цій студії наших сьогоднішніх спікерок. Нагадаю, це пані Олена Логвинова, заступниця начальника Харківської обласної військової адміністрації та директорка державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України пані Любов Махота. Сьогодні будемо говорити про стан імунізації населення на Харківщині. Тож ми розпочинаємо. Пані Олено, вам слово.
Вітаю всіх. Сьогодні говоримо про імунізацію. двадцять четвертого квітня в Україні стартує тиждень імунізації, який проходить одночасно з Європейським тижнем імунізації. І водночас ця дата співпадає з п'ятдесятою річницею впровадження Всесвітньої організації охорони здоров'я розширеної програми імунізації, метою якої є забезпечити доступ до життєво необхідної вакцини дітям у всьому світі, незалежно від їх місця проживання, перебування, від соціального і економічного статусу. І проходить ця програма під гаслом «Людські можливості. Порятунок життів шляхом імунізації». Хочу звернути увагу на необхідність і важливість досягнення високого рівня охоплення населення вакцинацією для того, щоб попередити спалахи інфекційних захворювань засобами імунопрофілактики. В умовах воєнного стану імунізація є майже одним із найефективніших методів для того, щоб вберегти себе і своїх дітей від тяжких захворювань, інфекційних захворювань, а також від їх, ну, тяжких наслідків. В Україні, згідно національного календаря щеплень, всі діти обов'язково мають отримати вакцинацію від десяти основних інфекційних захворювань. Це туберкульоз, поліомієліт, дифтерія, кашлюк, правець, кір, краснуха, гепатит Б, гемофільна інфекція та епідемічний паротит. Ці вакцини на сьогодні наразі є безоплатні для пацієнта. Їх закуповують за кошти державного бюджету. Щеплення можна отримати у сімейного лікаря, у терапевта, педіатра, з яким укладено декларацію. Під час воєнного стану вакцину можна отримати в будь-якому найближчому закладі охорони здоров'я, який надає первинну медичну допомогу, в незалежності від того, є декларація з цим лікарем у цьому закладі або немає. Тобто оновлювати декларацію не потрібно. Ну, це більш стосується внутрішньо переміщених осіб. Також хочу наголосити, що для всіх дорослих важливо і потрібно кожні десять років оновлювати щеплення від таких захворювань, як правець та дифтерія.
Зауважу, що переривання планової вакцинації навіть на короткий термін, він збільшує ймовірність інфекційних захворювань і спалаху інфекцій, так, які можна було б запобігти вакцинацією. Окрім обов'язкових, існують рекомендовані щеплення, їх застосовують у світі від таких хвороб, як гепатит А, вірус папіломи людини, грип, вітряна віспа, ну тощо. Такі щеплення часто використовують при епідемічних ситуаціях, а також при виїзді за кордон в країни, які ендемічно неблагополучні з цих інфекцій. Результати останніх наукових досліджень свідчать про те, що вакцини не, що вакцини дають змогу запобігти більш ніж шістдесяти видів інфекційних захворювань. Можна зазначити декілька таких важливих факторів щодо імунізації. Імунізація дозволяє зберегти на рік більш ніж два-три мільйони життів. Завдяки імунізації в світі більш не реєструється таке захворювання, як натуральна віспа, що, ну, є небезпечним, було небезпечним захворювань, і від нього помирало раніше там, ну, майже три від, із десяти захворілих. Наразі ця хвороба в світі повністю викоренена. Також завдяки масовим кампаніям з вакцинації, ну, в світі ми майже наблизились до повного викоренення такого захворювання, як поліомієліт. Це важке захворювання, яке призводить до невиліковних паралічів. І для прикладу, ще, ну, зовсім відносно нещодавно, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вірус поліомієліту циркулював майже в ста двадцяти п'яти країнах світу і було зареєстровано десь там триста п'ятдесят тисяч випадків. На сьогодні цей вірус, деякі його різновиди, циркулюють тільки в двох країнах – Афганістан і Пакистан. Також деякі вакцини попереджують онкологічне захворювання, наприклад, вакцина від гепатиту Б, що попереджує розвиток раку печінки, який спричиняє цей вірус. А також вакцина проти вірусу папілому людини, яка запобігає розвитку шести видів раку, ну, які викликає ця хвороба. Охоплення населення вакцинацією на рівні дев'яносто п'ять відсотків дає змогу повністю захистити населення від спалахів там епідемій інфекційних хвороб, які можна запобігти щепленням. Фахівці називають це колективний імунітет. На сьогодні вакцинація вважається одним із самих, ну, доцільних і економічно обґрунтованих заходів медичного втручання в епідемічний процес. В умовах збройної агресії Р Ф проти нашої країни Імунізація є питанням національної безпеки. Також я хочу закликати і наголосити на тому, ну, звернутися до всіх, щоб ви розуміли, що пропускати вакцинації, так, а і календар національного щеплення не рекомендується, тому що, ну, коли є можливість запобігти хворобі вакцинацією, то людина, ну, не повинна помирати від таких, таких хвороб. У мене на цьому все. Надалі я передаю слово пані Любові Степановні щодо відсотку охоплення населення на вакцинацію.
Дякую.
Це до вас. Дякую.
Дякую. Всім добрий день. Власне, сьогодні, двадцять четверте травня, розпочався тиждень імунізації. Метою проведення цього заходу є якраз підвищити розуміння населення щодо важливості і безпечності вакцинації, розвіяти міфи, отримати відповіді на запитання, також привернути увагу і підвищити рівень обізнаності і розуміння всього населення по цій темі. Вакцинація – це один з найбільш успішних і економічно ефективних заходів у сфері громадського здоров'я не тільки в нашій країні, а й у всіх країнах. Для України питання імунопрофілактики є особливо важливим. Чому? Тому що ми маємо недостатній рівень охоплення вакцинацією. В останні роки показники охоплення щепленнями в Україні не перевищували вісімдесяти відсотків. Всі діти, як сказала вже Олена Валентинівна, повинні отримати щеплення відповідно до національного календаря проти десяти інфекційних хвороб. Я хочу дуже коротко зупинитися на кожній інфекційній хворобі, кожній з десяти. Перше – це гепатит Б. Це небезпечна для життя інфекція печінки. Які наслідки можливі? Це хронічне захворювання печінки, ризик смерті від цирозу або раку. Проводяться три щеплення в пологовому будинку, перше на першу добу, в два місяці і шість місяців. Наступне – туберкульоз. Також щеплення проводиться в пологовому будинку, як правило, на третю-п'яту добу. Туберкульоз може привести до серйозних наслідків, включно з летальними. Шанси такого розвитку подій високі у випадку, коли дитина першого року життя захворіє на туберкульозний менінгіт чи міліарний туберкульоз. Кашлюк. Іноді називають стоденний кашель. Найбільш небезпечним це захворювання є для дітей першого року життя. Більше половини діток потребують госпіталізації, а кожен сотий захворілий помирає навіть за наявності кваліфікованої медичної допомоги. Напевно, ви всі е, е, бачили і чули, що е, наразі в Україні різко е, Не тільки в Україні, навіть у світі, і в Харківській області, е, іде е, підвищення захворюваності на кашлюк. Якщо взяти три місяці двадцять четвертого року, е, ми маємо по Україні більше тисячі випадків. Якщо візьмемо аналогічний період двадцять третього року, це було сорок дев'ять випадків. Тобто в двадцять цілих п'ять десятих рази збільшилась захворюваність на кашлюк. Дифтерія. Підступність цього інфекційного захворювання в тому, що воно може передаватися не тільки від хворої людини, а й від носія збудника дифтерії. Носій симптом, симптомів не має, але може заразити людину на, тубер... Ой, на дифтерію. Навіть при лікуванні один із десяти пацієнтів помирає. Правець має одну суттєву відмінність від інших вакцинокерованих інфекцій. Він не передається від людини до людини, але може чатувати на кожного. Тобто інфікуватися можна навіть через незначну травму. Чим сильніше забруднено рану, тим коротший інкубаційний період і тим гірший прогноз для пацієнта. Це захворювання наразі є дуже актуальним в воєнний час, оскільки наші військові зазнають поранень. Поліомієліт. Невиліковний параліч є одним з найважчих його ускладнень. Близько п'яти відсотків хворих помирають в основному від порушення дихання при паралічі дихальної мускулатури. Специфічного лікування від поліомієліту не існує. Хіб-інфекція. Це група захворювань, викликаних бактерією ХІБ, гемофілюс інфлюенци типу Б, також відомою як гемофільна паличка. Найбільш небезпечними ці захворювання є для дітей до п'яти років. Дитина може стати інвалідом і навіть померти. Серед захворювань, які спричинює хіб-інфекція, менінгіт, пневмонія, набряк надгортанника, що швидко призводить до обструкції дихальних шляхів та суттєво ускладнює дихання. Кір. Склерозуючий паненцефаліт – це рідкісне, але невиліковне ускладнення, яке можна отримати, перехворівши кором. Це дегенеративне захворювання центральної нервної, нервової системи, і воно розвивається за сім-десять років після того, як перехворіли на кір. Хворий поступово втрачає інтелектуальні і поведінкові навички, розвиваються судоми. Краснуха. Краснуха входить до групи інфекційних хвороб, що можуть призвести до викидня, а також серйозних аномалій розвитку плода і навіть до його загибелі. Аналогічно, як і епідпаротит, до його можливих епідускладнень відноситься запалення придатків яєчка, що спостерігається в одного з чотирьох чоловіків з можливим подальшим безпліддям.
І я хотіла ще е, поговорити щодо деяких міфів, які періодично ширяться серед населення. Е, Так от, я хочу сказати, що робити кілька щеплень одночасно – це правильно, це можна робити, це світова практика. Вона дозволяє захиститися від декількох захворювань одразу, і застосування саме багатокомпонентних вакцин зменшує кількість уколів і надає захист від кількох інфекцій одночасно. Перед вакцинацією не, немає ніякої потреби проводити додаткові обстеження, такі як аналіз крові, сечі, імунограму. Ширяться такі міфи, що обов'язково треба провести дослідження. Ні, їх проводити не потрібно. Якщо у дитини є хронічні захворювання, наприклад, бронхіальна астма, діабет, муковісцидоз, онкологія, це пряме показання до негайного щеплення. Хоча ходять міфи навпаки, якщо онкологія, то не потрібно щеплюватись. Ні, навпаки, потрібно в першу чергу негайно провести це щеплення, і дитина е, має більший ризик при зниженій імунній, імунній системі своїй е, заразитися на інфекційні захворювання, проти яких можна захиститися саме вакцинацією. Також хочу нагадати, що ковід нікуди не дівся. Дорослі і діти уже від п'яти років можуть і повинні вакцинуватися. Особливо важливо щепитися літнім людям, людям і людям, які мають хронічні захворювання, адже вони набагато важче переносять само захворювання і мають більші ризики померти. До цього часу ми реєструємо періодичні летальні випадки і від ковіду, і від грипу також. Усім вагітним варто робити щеплення від кашлюка, дифтерії і правця в термін від шістнадцяти до тридцяти двох тижнів під час кожної вагітності, незалежно від того, чи вакцинували вас в дитинстві. Хочу повторити, Олена Валентинівна говорила, що дорослі кожні десять років повинні вакцинуватися від дифтерії і правця. Ця вакцинація внесена до національного календаря щеплень. Чому я повторюю, хочу акцентувати на цьому увагу? Тому що охват щепленнями дорослого населення найнижчий. Ми маємо сорок цілих дев'ять десятих відсотка охват щепленнями дорослих на ці інфекції. І м- з цим треба боротися, і це треба надолужувати. Тобто дитина останнє щеплення має в шістнадцять років, далі в двадцять шість, тридцять шість, сорок шість, п'ятдесят шість і так далі до кінця свого життя. Також тим, хто народилися після двохтисячного року, ми рекомендуємо щепитися на вірусний, проти вірусного гепатиту Б. Зробити це щеплення. Для дорослих воно не входить в національний календар, тобто це потрібно зробити за власні кошти. В дві тисячі двадцять третьому році виконання всього обсягу і, і імуно, імунізації в області е, координується Харківським О Ц К П Х, тобто обласним центром контролю та профілактики хвороб, керівником якого я являюсь. Центр здійснює координацію заходів з проведення щеплень, зберігання, розподіл вакцин до закладів охорони здоров'я, проведення різних комунікаційних заходів, кураторську підтримку і навчання медичного персоналу з питань імунопрофілактики. За підтримки Міністерства охорони здоров'я та міжнародних партнерів центр оснащений перекваліфікованим холодовим обладнанням для зберігання, транспортування вакцин при оптимальних температурах. В центрі встановлена холодова кімната для зберігання вакцин. Також забезпечені ми е, сучасним холодильним обладнанням, яке навіть при відсутності електроенергії може тримати достатньо оптимальну температуру е, до декількох навіть діб. Для транспортування вакцин до закладів охорони здоров'я ми е, маємо авторефрижератор, в якому також чітко контролюється і дотримується оптимальний температурний режим при перевезенні вакцин. До чого це я говорю? Щоб не хвилювалися. І е, хочу сказати, що в такому разі відсутні ризики псування вакцин при транспортуванні. Сучасний транспорт – це два автобуси і кросовер, також сучасні, брендовані, використовуються центром для проведення виїзних комунікаційних заходів. Ми постійно в тісній співпраці з Харківською обласною військовою адміністрацією, Департаментом охорони здоров'я проводимо в віддалених громадах комунікаційні заходи, в тому числі і на цьому тижні, тижні імунізації. Ми плануємо виїзні сесії Новопокрівській, Краснокутській, Красноградській громадах, також в місцях компактного проживання внутрішньо переміщених осіб в місті Харкові.
Е, На базі центру нашого також працює регіональний навчальний центр з імунопрофілактики, е, висококваліфіковані е, тренери е, вже провели вісімнадцять тренінгів і навчили сімсот п'ятдесят медичних працівників, які проводять імунізацію населення. І стосовно охоплення щепленнями населення Харківської області, хочу сказати, що у дві тисячі двадцять третьому році в порівнянні з дві тисячі двадцять другим та довоєнним дві тисячі двадцять першим роком дещо, е, рівень охоплення зріс, але він є недостатнім для забезпечення епідемічного благополуччя в області. Ви всі знаєте, що рекомендований Всесвітньою організацією охорони здоров'я рівень – це дев'яносто п'ять відсотків. Він забезпечить колективний імунітет. Ми досягли дев'яносто п'ять і чотири десятих відсотки тільки по одній категорії. Це діти в рік ка пе ка. Ми маємо дев'яносто п'ять і чотири десятих відсотки. А так, більше дев'яноста відсотків це дифтерія, кашлюк, правець в шістнадцять років, дев'яносто три десятих, кір, паротит, краснуха в рік, я сказала, це дев'яносто п'ять і чотири, і гемофільна інфекція дев'яносто чотири і п'ять. Інші показники вісімдесят шість, сімдесят сім, вісімдесят три відсотки. І самий низький – це дорослі, дифтерія, е, правець, ми маємо сорок цілих дев'ять десятих відсотків. Е, шановні, більше інформації можна отримати у сімейного лікаря, в першу чергу, у лікарів-епідеміологів в Харківському центрі контролю профілактики хвороб або на національному порталі з імунізації є посилання, можна отримати всі відповіді, відповіді на свої питання. Ну, хочу сказати, що пам'ятайте, що кожне щеплення важливе і будьте всі здорові. Дякую.
Дуже дякую нашим спікеркам за інформацію. Маємо питання від колег-журналістів.
Вітаю, Валерія, Суспільне Харків. У мене питання до пані Любові. Ви згадали про грип. От у цьому році з початку року вже померло три людини через грип. Розкажіть, будь ласка, чи були ці люди вакциновані, чому вони помирають? Більшість людей думають, що грип – це більше така осіння історія, але зараз вже весна. Чому таке загострення?
Так, звісно, грип – це сезонне захворювання. І ми якраз не сказали вскользь, але обов'язково треба щеплюватись проти грипу. І проти грипу ми маємо також частинку безкоштовного, можливість безкоштовно щепитись. Це група ризику, в основному медичні працівники, але ж щорічно оновлюються вакцини, і вони є в продажу, і можна щепитися за власні кошти.
Що стосується летальних випадків, ці хворі не були щеплені, жоден з них не був щеплений проти грипу, і вони мали супутні захворювання, і ожиріння, цукровий діабет, і захворювання крові, тобто це ускладнилось їх хронічними захворюваннями.
А якщо ми будемо казати ще от зараз весна, кліщі, енцефаліти, чи є від цього якась вакцина, що робити людям? Вже двадцять один випадок укусу кліщів був, наскільки я знаю.
Так, що стосується енцефаліту, то Харківська область не є ендемічною по цьому захворюванню, в цьому напрямку боятися не потрібно. У наша лабораторія проводить дослідження, можна дослідити кліща в Центрі контролю профілактики хвороб на чотири захворювання: лаймбореліоз, ерліхіоз та інші. Стосовно вакцини, ну, поки у нас немає
У нас, а у світі?
у світі, да, ще, ще, ще немає.
У світі. Не у нас немає, а у світі немає. Так.
Дуже дякую за ці уточнення. Нагадаю, що з нами в студії була пані Олена Логвинова, заступниця начальника Харківської обласної військової адміністрації, та пані Любов Махота, директорка державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Ще раз наголошую на тому, що не варто нехтувати здоров'ям своїм і своїх близьких. У закріпленому коментарі під цим відео ви зможете знайти посилання на національний календар щеплень від Міністерства охорони здоров'я України. На цьому ми завершуємо. Дякуємо за увагу. Слава Україні!
Героям слава, дякую.
Дякую.